Всім доброго дня! Полуничка наша ось уже в такому стані, вже багато ягодок пов'язалися, але ще і багато квіточок на ній. Але погода змінилася, стало дуже холодно, тому потрібно нам підтримати її імунітет. І сьогодні ми зробимо таку профілактичну обробочку підручними, так сказати, матеріалами, тому що змоги у мене зарані я не підготувалася, а змоги зараз немає мене купити ні свічі, нічого такого, та й особи й бажання нема. А я взяла літр молока і йод, і зараз ми зробимо невеличку профілактичну обробку. Значить, ми беремо літр молока, це все на десять літрів води будемо розводити. Це для того, щоб підтримати вітамінами, мікроелементами нашу полуничку, а також це збільшить урожай. Далі беремо звичайний йод. І сьогодні я нарешті знайшла спосіб, як правильно його відміряти. Нам потрібно всього десять крапель на відро. Значить, знайшла я пусту бутилочку і на ній ось такий дозатор. Але ця пробочка сюди не влазить. І тоді я зрозуміла, що можна ж звідси перелити трішечки сюди і потім відміряти. <laughs> Зараз так і зробимо. Так, йод я перелила і зараз ідемо відміряти. І я думаю, що це навіть дуже багато. Тому, можливо, ще після того, як полуничка вже відплодоносить, можливо, ще ми будемо користуватися цією обробкою. Цей раз у мене є дощова вода, тому скористаюсь нею. Виливаємо літр молока. І сюди ж ми зараз додамо десять крапель йоду. Ой, <laughs> то так швидко. Так, хто порахував, будь ласка, напишіть, скільки там. <laughs> Так, три, чотири, п'ять. Ну так, нічого, ще, зараз ще дві капелюсечки додамо, там, здається, десь крапель вісім було. І зараз ще так акуратненько, так, отак, все, я думаю, тепер ідеально. Це все ми зараз перемішаємо дерев'яною палкою. А далі перельємо в оприскувач і підемо працювати по листочку. Що нам дає така обробка? Зміцнюється імунітет, і йод працює проти грибкових захворювань, в тому числі і борошниста роса. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім гарного дня, до побачення.